У нас є створено в українському парламенті тимчасова слідча комісія, яка займається в тому числі, да, питаннями ефективності діяльності правоохоронних і судових органів, не лише антикорупційних.
Так, ну і ви, власне, заявляли, що ВАКС, Вищий антикорупційний суд і його апеляційна палата протидіють діяльності парламентської комісії та розширюють у ЗМІ маніпулятивні твердження про нібито тиск з боку ТСК. Була якась інформаційна атака на вас, на ТСК?
Ні, просто, ну, просто знаєте, як тільки ми почали піднімати питання, дивіться, ми не маємо права, як ТСК, вмішуватись в поточну діяльність ані суду, ані правоохоронних органів.
Розкажіть, будь ласка.
Тобто ми не можемо давати оцінку конкретним кримінальним провадженням. Ми можемо займатися скоріше, ну, так би мовити, загальними питаннями, пов'язаними з діяльністю цих органів, і висловлювати свої позиції, пропозиції і так далі. Ми почали задавати низку питань Вищому антикорупційному суду в межах своєї компетенції, не втручаючись в їхню поточну діяльність. Ну, натомість ми у відповідь почули: ой, ви не можете нас трогати, бо ми антикорупційний суд, ми якийсь унікальний суд, тому нас торкатися взагалі ніхто не може, ми там нікому не підзвітні і так далі. Ну, може, не такими словами вони відповідали, але приблизно зміст був приблизно такий. Хоча ми їх питали прості і зрозумілі речі. Ну, по-перше, скільки угод укладено зі слідством. А ми їх питали про те, як і скільки суддів отримали державну охорону, і на якій підставі, і в зв'язку з чим, особливо родини, в зв'язку з чим. Поясніть нам. Ми їх питали, а в зв'язку з чим і як вони отримували службове житло. Ми перейдемо ще в комісії до аналізу їхньої діяльності як діяльності, да? Але поки що ми торкнулися лише тих питань, по яких ми отримали скарги від громадян. Ну, натомість нам почали розповідати: ні-ні-ні, ми тут священна корова, нас трогати не можна, нас рухати не можна, ми видатні і так далі, нас тут створили і все інше. Ми почали задавати питання в НАБУ і САП, що взагалі у них там відбувається з розслідуваннями резонансних справ. Ми уважно перечитали їхні інтерв'ю, у нас виникло ще більше питань.
Угу. Ну, а
Але, вибачте, ми займаємося, вони почали нас звинувачувати в тому, що ми займаємося лише НАБУ, САПом і ВАКСом. Ні, це неправда. Ми займаємося всіма, так би мовити, суб'єктами правоохоронної системи. У нас було засідання за участі генерального прокурора, що він тоді був новопризначений. У нас У нас було засідання, присвячене діяльності НАЗК в частині перевірки декларацій всіх правоохоронних органів. І мене, як голову ТСК, дуже здивувало, що за 24 рік вони перевірили одну декларацію співробітника НАБУ.
Угу.
Одну.
Угу.
Не одну тисячу і не одну сотню, одну.
Да.
Хоча в ЗМІ щоденно з'являється інформація, то у них криптовалюта якась звідкись появляється, то у них появляється якась нерухомість, незрозуміло звідки.
Угу.
А НАЗК перевірила лише одну декларацію, і то там не знайшли порушень. Тому оце ті питання, якими за станом поки що займається НАЗК. О, НАЗК кажу, ТСК.
ТСК.
ТСК, вибачте, да. А при цьому останнє засідання ТСК було присвячено ситуації Вищій кваліфікаційній комісії суддів і конкурсу на посади суддів апеляційних судів. Що там відбулося?
Угу.
Що привернуло увагу?
Та-та.
Конкурс складається із двох частин. Спочатку йдуть професійні тести, а потім іде співбесіда. Професійні тести розділені там на дві частини. І, на жаль, законодавство сформульовано таке, і ми будемо пропонувати це змінити, що за практичні роботи ти отримуєш таку саму кількість балів, як за співбесіду.
Угу.
Це при тому, що співбесіда абсолютно суб'єктивізована.
Угу.
І ніхто нікому не пояснює, чому я, як член комісії, поставив комусь там не 400 балів, а 100.
Угу.
В той час, коли письмові завдання, вони більше формалізовані. І якась така сталася, знаєте, цікава ситуація, коли після письмових завдань були одні люди в топі,
Так.
а після співбесіди в топ потрапили діючі члени ВРП, родичі членів ВРП, родичі членів ВККС, співробітники ВККС, в тому числі включаючи помічника голови ВККС. Якось вони всі туди потрапили за наслідками співбесіди.
Угу.
От ми дуже хочемо в цьому розібратися, і тому ми провели перше засідання, ми обговорили це питання з колегами, ми подивилися на ту інформацію, яку ми отримали, і ми прийняли рішення продовжити розгляд цього питання. І на наступне найближче засідання ми запросили керівника ВККС, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка саме проводить цей конкурс. Ми запросили членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, ми запросили іще деяких осіб, які можуть бути сюрпризом для членів ВККС.
Угу.
Тому подивимось.
Цікаво. Ну, а можна вже говорити про якісь конкретні результати роботи ТСК вашої? Тому що я розумію, що процеси там тривають, але, можливо, якийсь кейс, яким пишаєтеся ви вже, щось вдалося, щось змінити.
Дивіться, Про те, чим ми пишаємося, що нам вдалося, ми напишемо у звіті, який буде розглянутий у Верховній Раді в середині грудня цього року. Дайте нам час попрацювати, дайте нам час опрацювати.
Угу.
Ми поки що, до речі, не торкались. Нас тут звинувачують, що ми ТСК, які створили проти НАБУ і САПа, і ВАКСа. І ВАКС уже там пише листи всякі публічні.
Угу.
Але ми поки що ж навіть не заслуховували НАБУ, САП і ВАКС. У нас це є в плані, але ми поки що навіть їх не заслуховували.
Та, ну, цікаво. Ну, я бачу, що тут в переліку того, чию роботу ви перевіряєте, зокрема, тут і СБУ, Офіс Генпрокурора, НАБУ, ДБР, Нацполіція, Держаудитслужба, Мінфін, Рахункова палата, Верховний суд і ВАКС. Ні, це не про це?
Ні, це не так. Ні, ми ТСК щодо правоохоронної і судової системи.
Угу.
Все, що не є правоохоронною системою. Просто ми отримуємо інформацію від тих органів,
Все. І вони йдуть до вас на зустріч, надаючи цю інформацію.
яких ви перелічили.
Все, зрозуміло.
Ні, вони не йдуть нам на зустріч, а вони виконують вимоги закону. І не дають інформацію, яку ми у них вимагаємо.
Так.
Я хочу нагадати, що ми слідча, тимчасова слідча комісія. І як на одній зустрічі керівник одного правоохоронного органу сказав, ну, може, ми до вас прийдемо. Я кажу, якщо ви не прийдете, я вас приводом приведу.
Угу. Окей. Давайте ви ще прокоментуйте, пане Сергію, історію із постійним перманентним протистоянням між самими НАБУ, САП і Генпрокуратурою.
Тому,
Те, що ми спостерігаємо, НАБУ заявляє, із останнього просто історія з вихідного дня. НАБУ заявляє, що прокурор з Офісу Генпрокурора пропонував підозрюваному дати хабар посадовцям САП і Вищого антикорупційного суду за закриття справи. За версією бюро, прокурор і адвокат зголосилися бути посередниками в передачі грошей. Вони отримали від підозрюваного першу частину хабара 200 тисяч доларів. Загалом сума мала становити 2 мільйони, а згодом зросла до 3,5 мільйонів. Про яку саме справу йдеться, не уточнюється. Ну, власне, ось ці новини про те, що щось там вони якось не поділили між собою, НАБУ, САП, Генпрокуратура, ну це постійна історія, вона вже тягнеться, тягнеться. В той час, коли ми живемо в війні, хотілося б, щоб принаймні органи, які тут, власне, мають співпрацювати, цього не роблять. От як з цим бути і хто має цим займатися, і не знаю, чи можливо подружити, чи навпаки позбутися якихось органів зайвих.
ну, ви знаєте, у мене таке враження, що ми з вами говоримо про дітей, які просто в пісочниці, знаєте, не можуть визначитися, хто із них краще будує пасочки.
Угу.
Я думаю, що, на жаль, отака повна депрофесіоналізація державної служби і правоохоронної системи, от вона призвела до того, що у нас Дуже часто до керівництва правоохоронної системи приходять люди, які вважають, що найголовніше – це піар. І найголовніше щось вийти десь сказати, щось десь розповісти і так далі, і так далі. Так от, одне із останніх публікацій на офіційному телеграм-каналі НАБУ, вони шукають сценаристів і телевізійників, які будуть їм там писати сценарії. Замість того, щоб займатися розслідуванням кримінальних проваджень. Я не кажу, що це їхня тільки проблема, це загальна проблема правоохоронної системи. Так от, замість того, щоб займатися, знаєте, мірянням, хто вище, хто сильніше і так далі, їм би треба було б тихенько забути, що є телевізор, от забути про телевізор, і трошки зайнятися професійною роботою. І трошки почати займатися, знаєте, розкриттям кримінальних проваджень. От чим треба займатися, а не займатися якоюсь профанацією, виходячи кожен день в публічний простір, щось пояснюючи, щось перепояснюючи, розповідаючи якісь історії, які деколи правдиві, а деколи виглядають як взагалі якийсь сюрреалізм. Їм треба забути про існування телевізора, телеграм-каналів, радіо і всього іншого. Їм треба почати займатися реальною професійною роботою по розкриттю тих злочинів, які підпадають під їхню юрисдикцію. І тоді нам всім буде легше. А ми, поки що ми, я маю на увазі як держава, ми займаємося трошки іншим. Ми їздимо по світу, розповідаємо, яке у нас гарне НАБУ, САП, прокуратура і всі інші, замість того, щоб займатися розслідуванням кримінальних проваджень. А коли у нас нема доказів, ми починаємо вигадувати якісь історії на кшталт тої історії, яку розказав публічно керівник САП в інтерв'ю «Дзеркало тижня», розповідаючи про ситуацію з Одеським аеропортом і обвинуваченням там людей в створенні злочинного угруповання. Коли він сказав, я не цитую дослівно, але дуже близько до тексту, коли він каже, ви знаєте, було два звинувачення. Перше – створення організованої злочинної групи. У нас доказів під це не було, можливо, там під якісь дрібні речі ми могли щось довести, але у нас не було доказу. Наш основний доказ ми не могли підтвердити експертизою. Тому, ну, я далі думаю, почитаю, закрили провадження, вибачились перед людиною, пішли далі. Ні, каже, тому ми об'єднали цю справу з іншою справою, а там уклали угоду. От механізм роботи, на жаль, правоохоронних органів. І я розумію людей, які потрапляють під тиск правоохоронної системи, рік, два, три, 10 років перебувають в рамках кримінального провадження, і в якийсь момент до тебе приходять і кажуть, давай укладаємо угоду, забули, підпиши, там щось перерахуєш на ЗСУ, щось перерахуєш туди. Ну і людина вже після 10 років знущань, ну окей, каже, хорошо, давайте, давайте. Ну, принаймні, за моєю інформацією, я не кажу, що вона там достовірна на 100%, але за моєю інформацією, кількість угод у провадженнях збільшилася з 15 до 65%.